Не встигли демонтувати, а вже й покупець знайшовся. Ось такий лист днями отримали в мерії Дніпра. Чиновники з маловідомого російського містечка Кремьонки просять віддати їм демонтовані пам'ятники російсько-радянським діячам. Начебто вони їм цінні як пам'ять.
Наш город и жители заинтересованы в приобретении этих памятников в обмен на дрова для гражданского населения Украины. Они, памятники, являются свидетелями своих эпох.
А ще свідки епохи повномасштабної війни та російського терору. У міськраді здивувались пропозиції жителів містечка в занепаді саме так витратити ресурси.
Написали з якогось малого села, яке взагалі просто на грані жебратства живе, там немає роботи, там працюють тільки або в магазинах, або в адміністративних органах, і там працює 1 тисяча з 11 тисяч населення.
Втім, пропозицію все ж розглянули, але й запропонували свій курс обміну – тонна дрів за кожен кілограм, наприклад, пам'ятника Горькому. Росіян також потролили за життя у радянському минулому.
Ваша адміністрація трохи застрягла в минулому, адже місто Дніпропетровськ, яке ви згадуєте, не існує вже 8 років. Аби вам було комфортніше, можемо звертатися до вас як до старости робітничого селища, яким Кремьонки були зовсім нещодавно.
Вони живуть в страшній бідосі, і ми сподіваємось, ми майже впевнені, що до них вже дійшла новина про скасування кріпосного права.
У листі було декілька меседжів, зокрема про беззаперечну любов російського народу до унітазів і побутової техніки.
Це теж меседж, тому що для них все їхнє культурне надбання російське, воно все рівно не настільки важливе, як бажання їхати кудись в іншу країну, вбивати людей, забирати звідти унітаз.
У Калуській області вже отримали відповідь з Дніпра та навіть розмістили її в ізольованій російській соцмережі ВКонтакті. Чи триватиме подальше листування, наразі невідомо. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.